Оформлення біометричних паспортів у центрі «ВІЗА» у місті Кривому Розі було започатковано у дві тисячі сімнадцятому році. У кожному районі нашого міста є паспортні офіси, де криворіжці можуть оформити біометричні паспорти. За час роботи паспортних офісів нами обслужено понад вісімдесят дві тисячі криворіжців та мешканців інших міст. Крім того, до бюджетів різних рівнів надійшло понад двадцять вісім мільйонів гривень. Я хотіла би відзначити, що попит на оформлення біометричних паспортів не стихає. Найбільшої популярності у нас серед криворіжців це з оформлення саме закордонних паспортів. Війна наразі внесла деякі корективи. Якщо перед війною е, найбільше запитувана була послуга з оформлення ай ді-карток, то тепер наразі найбільше запитують саме з оформлення закордонних паспортів. Ми оформили закордонних паспортів майже вдвічі більше, чим ай ді-карток. Дуже звертаються на цього питання і на нашу гарячу лінію, і надходить дуже багато письмових звернень від громадян. Саме питання стосується щодо оплати, вартості адміністративних послуг і як записатися до нас на прийом. Хотіла би звернути увагу криворіжців, що записатися до нас на прийом дуже просто. Для цього необхідно зайти на наш офіційний веб-сайт «ВІЗА Кривий Ріг». Там є така спеціальна вкладинка «Попередній запис». До речі, можна переглянути попередню відеоінструкцію запису і записатися на прийом. Крім того, можна, завантаживши мобільний застосунок «ВІЗА Кривий Ріг», і там також здійснити попередній запис на прийом. З першого листопада змінилась вартість адміністративних послуг з оформлення біометричних паспортів. Вартість ай ді-картки нетермінового терміну виготовлення становить чотириста п'ятдесят гривень, термінового становить вісімсот двадцять гривень. Закордонний паспорт нетерміновий, його вартість становить вісімсот п'ятдесят шість гривень, терміновий тисячу чотириста дев'яносто шість гривень. Наразі терміни оформлення ай ді-карток дотримуються, тому що пріоритет надається саме друку ай ді-карток, і вони своєчасно надходять. А от закордонні паспорти мають трохи затримки в оформленні. Наприклад, якщо людина замовила терміновий паспорт, то він буде готовий десь приблизно через три тижні, а нетерміновий через півтора місяця. Тому, замовляючи паспорт, треба звернути на терміни оформлення, що під час війни вони ще не дотримуються. У листопаді минулого року урядом було прийнято деяких постанов, які Вносять зміни щодо порядку оформлення біометричних паспортів, які покращують оформлення паспортів і стають доступнішими для громадян. Наприклад, можна замовити закордонний паспорт або ай ді-картку в одному місці, а вже завершити її в оформлення в іншому місці. Крім того, також є можливість замовити паспорт в одному місці, а отримати його в іншому місці або навіть даже в іншій державі. Наприклад, державне підприємство «Документ» відкрило відокремлені підрозділи, де можна як замовити вже виготовлений паспорт на території України, так і замовити у них оформлення паспорти. Замовити та отримати готові закордонні та ай ді-картки можна у Польщі, у Туреччині, Словакії, Чехії. Відбулися ще деякі зміни. Наприклад, раніше, якщо оформлювали закордонні паспорти неповнолітній дитині, то той із батьків, який оформлював паспорт, мав право отримати паспорт. Інший батько мав отримати тільки за нотаріальним дорученням. Наразі відбулися зміни щодо порядку оформлення саме закордонних паспортів неповнолітнім дітям. В такому випадку при оформленні закордонного паспорта один із батьків може зазначити, що паспорт може отримати інший батько, може отримати дідусь, бабусь, брат, сестра і інші споріднені родичі. В такому випадку при оформленні паспорта один із батьків, який замовляє цей паспорт, він пише письмове заяву, в якій зазначає, хто саме із родичів має право отримати закордонний паспорт. Але тут треба зазначити, що у разі оформлення закордонного паспорта дитині від дванадцяти років до шістнадцяти участь цієї дитини є обов'язковою, тому що при отриманні закордонного паспорта проходить процедура верифікації, тобто повторно беруться відбитки пальців рук. Ще хотіла відмітити, що відбулися і зміни щодо формування є-паспорта у мобільному застосунку «Дія». Все більше «Дія» набуває популярності серед українців і криворіжців у тому числі. І одна із причин, чому багато людей замовляють ай ді-картки, саме бажанням користуватися мобільним застосунком «Дія». Зміни стосуються саме порядку формування є-паспорта. Якщо раніше є-паспорт формувався в мобільному застосунку тільки після його фактичного отримання власником, то відтепер У мобільному застосунку формується є-паспорт після його фактичного друку до фактичного отримання його власником. Тобто, якщо людина замовила ай ді-картку або закордонний паспорт, після того, як він буде надрукований, у його власника у мобільному застосунку з'явиться його цифровий аналог, хоча фактично власник ай ді-картки його ще не отримав. Тому е, у разі, якщо е, криворіжці замовляли ай ді-картку або закордонний паспорт у центрі «ВІЗА» і у їх мобільному застосунку Дії з'явився цифровий аналог замовленого ними паспорт, вони не повинні поспішати приходити до нас отримувати паспорт, а спочатку повинні засвідчити, що паспорт дійсно надійшов до центру «ВІЗА». Це можна зробити, скориставшись електронним цифровим застосунком Державної міграційної служби «Перевірка стану оформлення паспортів» на сайті Державної міграційної служби. Ми своїх замовників про готовність паспорта, про те, що вони надійшли, і про те, що вони можуть їх отримати у центрі «ВІЗА», інформуємо направленням відповідним ес ем ес-повідомленням. Війна внесла корективи, і ми віддаємо пріоритет і перевагу, і шану нашим воїнам, які захищають нашу країну. Воїни, які захищають нашу країну, при зверненні до нас обслуговуються позачергово без попереднього електронного запису. Крім того, у лютому цього року Криворізькою міською радою прийнято рішення щодо звільнення цієї категорії громадян від частки оплати від адміністративного збору за оформлення адміністративного послуг за оформлення паспортів. Ми перше місто в Україні, які зробили такі пільги для наших воїнів. Маємо надію, що інші міста підхоплять нашу ініціативу і також зроблять пільги під час оформлення біометричних паспортів. Вже понад десять місяців в країні діє експериментальний проєкт щодо одночасного оформлення закордонного та ай ді-картки. Що це означає? Що за один візит особа може оформити два паспорта. Це дуже зручно. Цей експеримент стосувався осіб, які досягли чотирнадцяти років. Крім того, це було особливо зручно для осі-, для неповнолітніх, які отримували перший паспорт. Вони могли замовити одночасно і закордонний без участі батьків. У разі би, якщо особа, ч-, якій виповнилось чотирнадцять років, Замовляла би закордонний паспорт, у такому разі необхідна була обов'язкова участь її законного представника, тобто одного із батьків. Особа, яка досягла чотирнадцяти років, може замовити цей два паспорта самостійно. У зв'язку із тим, що е, послуга одночасного оформлення має популярність, зокрема у, центр, у паспортних офісах центру «ВІЗА» цією послугою скористалось понад дев'ятсот двадцять осіб. Урядом було прийнято зміни до постанови, яка регламентувала одночасне оформлення паспортів, і розширено перелік послуг. <clears throat> Постанова, якою внесені зміни, вона набуде чинності після тридцяти п'яти днів після її опублікування, і коло осіб розширено. Цією послугою зможуть скористатися батьки неповнолітньої дитини. Відтепер один із батьків може замовити закордонний паспорт собі, замовити одночасно ай ді-картку собі і одночасно замовити закордонний паспорт своїй дитині або декілька дітям. Крім того, він може замовити один із батьків або ай ді-картку, або закордонний паспорт неповнолітній дитині.